Вітаю, друзі! Мене звати Олена Ятель, я живу в Києві, а це мій канал про в'язання та життя. Зараз буде невеликий шматок про життя. Потім ще трохи і про в'язання. Пару днів тому повернулися з Європи мої знайомі дооформити тут свої якісь там документи. Ми сіли, розговорилися, пішли на каву, розговорилися про пенсію. Я так почала розпитувати у них щось, і раптом мені одна із знайомих каже: слухай, навіщо воно тобі треба? У тебе є свій YouTube канал, ти там можеш заробляти шалені гроші, навіщо ти думаєш взагалі про цю пенсію? Ну, те, що мене це здивувало, це нічого не сказати. Це мене і здивувало, і трохи, так, знаєте, збурило. Кажу, серйозно, звідки у тебе така інформація, що, е, знімаючи відео на YouTube про в'язання, можна заробляти такі шалені гроші? Я дивилася багато роликів, я знаю, що блогери заробляють багато. Добре. Ви знаєте, я спочатку пробувала щось доказати, щось їй, ну, не доказати, довести, що ні, це не так просто і не так все легко. Ні. У мене не було ніякої <laughs> перспективи довести, що людина помиляється. І я собі подумала, що ну, навіщо я буду витрачати сили, доказуючи те, що людина не хоче чути. Але саме ця тема мене чомусь настільки зачепила, що я захотіла поділитися з вами. Раптом хтось із вас теж хоче свій канал завести на Ютубі, і цікаво буде, чи можна заробити шалені гроші, або хоч якісь гроші. Я собі відкрила аналітику на комп, тут комп'ютер поставила і свою аналітику відкрила. І зараз вам просто хочу назвати декілька цифр. У мене молодий YouTube канал, я його почала вести в листопаді минулого року. Це вже моя друга спроба. Ну, так сталося. Я в першому своєму відео розповідаю, чому це моя друга спроба. Якщо вам цікаво, можете подивитися в самому першому відео. Ось. Монетизація, коли ти заводиш свій канал, і монетизація не зразу включається. Треба набрати певну кількість переглядів, і тільки потім вже включається монетизація. У мене вона, здається, почалась з третього чи з четвертого відео. Зараз вже не пригадаю. До речі, теж треба в цьому добре розібратися, особливо, якщо ти трохи далекий від цього. Треба сісти, уважно все прочитати, всі умови, все, і ти вже коли починаєш уважно все це читати, знаєте, настрій трохи так Вниз. Бо ти розумієш, що не все так буде просто. А потім ти ще й бачиш перші цифри. Ну що ж, як то кажуть, готові? За березень місяць ціна за тисячу показів, тобто відео має хоча б тисячу раз подивитися, да? Ви маєте тисячу раз подивитися. У мене було сто двадцять п'ять гривень тринадцять копійок за тисячу переглядів. Тобто, якщо у мене на відео дві тисячі переглядів, от і рахуйте, <laughs> скільки грошей можна від цього отримати. Далі в липні справи пішли чомусь гірше, і у мене за тисячу переглядів було сто одинадцять гривень. Літо місяць провальний, хоча один місяць був, здається, це коли я про дукачик свій, про футболку зняла відео, воно непогано так зайшло, тому у мене монетизація піднялась до ста п'ятдесяти трьох гривень. Ну, далі вже знову пішли хвилі вверх-вниз, приблизно в таких же, в такому ж діапазоні. Свої перші, свою першу виплату я отримала в жовтні місяці, і YouTube мені заплатив, як ви думаєте, скільки? Це, вважайте, майже за рік роботи. Аж сто сорок доларів. Майже за рік роботи. От поділіть і тепер скажіть, будь ласка, чи може дохід з YouTube замінити пенсію? Мені здається, ні. Так, як додаток до пенсії, ну, невеликий, але все ж є. Я розумію, що канал мій ще молодий. Я розумію, що якщо регулярно знімати відео, цікаві якісь відео, ви будете їх дивитися, YouTube їх буде монетизувати все краще і краще, і можна буде на цьому трохи ще підзаробити. Ну, поки що ось такий результат. Тому сказати, що <laughs> знімаючи відео на YouTube, може замінити пенсію, ні. Так не можна сказати. Тепер про саме в'язання, чи можна заробити на в'язанні. Я на замовлення не в'яжу. Але я теж бачу прекрасно, скільки в'язальниць в'яжуть на замовлення, бачу, скільки це коштує. І я вам так скажу, я думаю, що мільйонером, в'яжучи сам один руками на замовлення якісь речі, ти теж не станеш, бо це дуже-дуже важко, це кропітка робота. Плюс е, в Україні не настільки ще розвинена любов до виробів, які зроблені своїми руками, те, що називається хендмейд. Да? Не готові люди ще платити за те, що зроблено своїми руками, шалені гроші. Ні, не готові. Так, бувають якісь окремі випадки, но... але так, щоб це було масово, ні, цього немає. Навіщо ще, наприклад, заводять свої, починають знімати відео, заводять ютуб-канали деякі от блогери. І чи може це принести якийсь прибуток? Так. Якщо, наприклад, знімають відео магазини, які продають пряжу, тим, ну, це для них своя реклама безкоштовна, так можна більше набрати клієнтів. Дівчата, які в'яжуть на замовлення, теж знімаючи відео, вони таким чином теж себе популяризують і так більше можуть знайти, ну, знайти клієнтів, щоб продати свій товар. Як іще можна заробити? Знімаючи майстер-класи, хоча поки що я бачу, що майстер-класи не дуже сильно так набирають багато переглядів, але, ну, можливо, треба час, щоб пройшов і щоб тоді ці перегляди трохи більше піднялись. Плюс, ви знаєте, дуже важко порівнювати часи розквіту Ютубу, коли був ковід, всі сиділи вдома і всі дивилися Ютуб, всі <laughs> в'язали, і це був, скажімо, пік цієї популярності. Ясно, що тоді і перегляди величезні були, і гроші були абсолютно інші, на цьому заробляли. Зараз я такого... Так, є такі у тревел-блогерів, у тих, що про їжу знімають, або якийсь там крінжовий контент, який, ну, я ні, я таке знімати поки що не хочу. <laughs> Життя мене ще не заставило таке знімати. Навіщо я завела свій YouTube канал? Я вам скажу чесно. Першопочаткова моя, ну, мій таким поштовхом було те, що я хотіла знімати відео. Мені хотілося дуже сильно поділитися тим, що я вмію, тим, що я знаю, тим, що я в'яжу. Плюс знайти однодумців. І, ну, під час війни це було, початку цієї гарячої стадії війни, це була дуже велика для мене підтримка. А зараз взагалі мені це подобається, бо величезну кількість знайомих уже маю і з цікавими людьми познайомилася. Зараз мені це теж подобається. Чи думала, як я більше можу заробити на цьому? Так, я теж про це думаю. Не знаю, чи буду я писати майстер-класи, навряд чи я буду писати майстер-класи. А от якщо, скажімо так, більше <laughs> натренуюсь, більше дізнаюсь, можливо, будуть якісь спільники, бо на цих спільниках я теж знаю, що не величезні, але невеликі гроші можна заробити. Далі я, чесно скажу, дуже далеко я не загадувала, не думала і Відкривати магазин або ще щось поки що теж в планах в мене такого немає. Але я в планах далі знімати відео, які будуть цікаві і вам, і мені. Тому що мені, по-перше, мені подобається навіть читати ваші коментарі, спілкуватися разом з вами, отримати якесь задоволення від того, що сама вже зв'язала, що ношу. Ну, тобто тут цілий-цілий такий е, комплекс всього, що мене, ну, не те, що заставляє, ні, спонукає знімати ці відео. А відповідь, чи приносить це такий великий дохід для того, щоб замінити це пенсію, я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що <laughs> навряд чи знімаючи в цій вузькій ніші в'язальні відео, можна цим замінити пенсію. Ні, зробити це додатковим якимось твоїм надходженням коштів, так, це можна, але замінити пенсію, мені здається, що поки що це нереально. Цікаво буде послухати себе ж через декілька років. Ну, зараз моя думка така. Ну, а тепер про в'язання. Це мій джемпер з аранами, який я в'яжу. Я покажу трошки вище, я вив'язала резинку і зараз розкажу, що тут і як. Нагадаю, що я в'яжу цей джемпер з пряжі Drops Alpaca Air. Так, це у нас ось така альпака, такий бунтик, е, моток. Е, що тут, можливо, хто ще не знає, що це таке. Зараз, хвилинку. Так, це у нас шістдесят п'ять відсотків альпака, двадцять вісім відсотків поліамід і сім відсотків вовни. В п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів і рекомендують в'язати спицями номер п'ять. Я взяла спиці, спиці номер п'ять дерев'яні і в'яжу. І коли я вам в минулому відео розповідала, що дуже задоволена витратою цієї пряжі, я спинку зв'язала з двох, без резинки, з двох мотків. Тобто мені їх вистачило. Але коли я перейшла в'язати перед, моя щільність чомусь стала така прям щільна-щільна. Спиці я перевірила. Ні, я не переплутала, я продовжила в'язати номер п'ять спицями. Я думаю, що це через арани і Меркурія той, що там. Бо я не знаю, як пояснити інакше, чому так сильно моя щільність прям стала такою, що полотно, ну, воно наче й пластичне, але взагалі більше схоже, знаєте, на таку шубку, кожушок. Буде дуже теплий.
Дов'язала я все тіло, почала вив'язувати горловину. І ось тут я зрозуміла, що, здається, я таки попала. Чому? У мене було шість мотків, хоча я була впевнена, що в мене їх сім. Я не знайшла сьомого мотка, я на нього дуже сильно сподівалася, не знайшла. Я знаю, що це безперспективно купувати таку ж саму пряжу іншого, іншої партії. Так, я про це знаю, я про це вам розповідала в своєму відео про відмінність між моточною і бобінною пряжею. Якщо не дивились, можете подивитися. Але ж все-таки сподівалась, ну раптом, ну раптом у мене, мені так пощастить. Ні, не пощастило. Я зараз вам просто покажу, це покладу. Я докупила моток. Ви бачите, яка тут різниця? Оце моя стара пряжа, цю я докупила. По-перше, вони відрізняються відтінками. Оця пряжа нова дуже в жовтизну таку, наче відходить. Е, я не знаю, мене це здивувало. Добре, якби вона там е, структуру якусь іншу мала, менше цих вкраплень, але вона реально, подивіться, наскільки вона, ну на відео, може, телефон це не передає, вона жовтіша, а колір називається пшениця. По-друге, якщо тут є е, ці такі темно-бежеві вкраплення, і ця пряжа більше схожа на меланжеву, то ця майже однорідна. Є, але дуже-дуже непомітні ці вкраплення. Плюс вона і тактильно так відрізняється, що я б ніколи не сказала, що це, ну, може бути така різниця. Саме от така різниця. Я спробувала написати продавцю, якого купувала, ну раптом, раптом десь якісь є залишки. Я написала в групі там, де продають пряжу, безрезультатно. Можливо, запитаю у вас ще тут. Я зараз напишу, який в мене номер пряжі, яка це серія. Ну, раптом у когось із вас залишилось два мотка. Якщо мені так сильно пощастить, хоча я розумію, що вірогідність дуже невелика, то далі я продовжу в'язати так, як я і хотіла, це в мене буде джемпер. Якщо ж ні, і таку пряжу я більше не знайду, то, скоріш за все, я зараз дов'яжу з того, що в мене залишилось, в мене ще цілий великий моток і на горловину окремий. Я зв'яжу високе горло і зв'яжу як жилет, просто тут зроблю обв'язку резинкою.
Бо, ну, я розумію, що одного мотка, як би я не старалася, мені на рукава не хватить. Робити це рукава три четверті, воно не дуже, мені таке не подобається. Я знаю, що є спосіб вив'язування для того, щоб якось приховати різні кольори, що є цей спосіб вив'язування, коли е, не інтарсія, хеліксом, так? Коли в'яжуть як хелікс. Ось на резинці я це зробила. Коли я зрозуміла, що пряжі мені не вистачає, в'язала я джемпер різними половинками, спочатку перед, потім спинку. Я зшила ці дві половинки і потім по колу набрала резинку. І далі почала інтарсію вив'язувати то одну брати нитку, то іншу. Тут цього майже непомітно. Тобто при певному освітленні ви можете це помітити, але взагалі ні, непомітно. Потім я точно таким же способом думаю, це ж теж по колу, зараз почну вив'язувати рукав. Я почала його вив'язувати, я зв'язала достатньо великий шматок. І, мабуть, би я далі продовжувала в'язати, якби не... Я відклала е, цей свій е, светр, пішла взяти собі каву, повертаюся, а він так в мене лежав під певним кутом, і я побачила, наскільки сильно знову відрізняється в'язання. Тобто рукав знову більше було жовтого, ніж бежевого. Я зрозуміла, що я не буду так ходити, це буде некрасиво, і я так носити цей майбутній светр-джемпер не буду. Сказати, що я якось сильно засмутилася і все, ні, я не засмутилася. Я коли побачила, що в мене не вистачає пряжі, я вже, мабуть, внутрішньо себе до цього підготувала. Ну, не буде в мене джемпер, буде в мене е, жилет, безрукавка. Насправді вона теж непогано виглядає, мені подобається, як вона виглядає. Я її тут постаралася дуже акуратно вив'язати спинку. Я, е, бачите, який тут шов в мене вийшов. Не робила відокр... ну, так, е, вивертними петлями, не підкреслювала цей шов, тому його майже не видно. Вив'язала, на мій погляд, дуже симпатичний цей аран. До речі, в мене і по задуму аран ще й на рукавах мав йти. Можливо, це аран ще трохи з'їв пряжі. Можливо, я про це, ну так, мабуть, ну, не, не критично. Треба було зразу купувати більше пряжі. Ось, резинку я пров'язала, а, тут ще я так постаралася, ж резиночку пров'язала так, щоб ця аран співпадав петлі, ну, щоб красиво було, да? Два на один зробила резинку.
Мав бути гарний <laughs> светр. Ну, трошки не вийшло. Ну, нічого страшного. В принципі, серйозно, нічого страшного. Жилет буде теж в тему. З теперішньою нашою зимою взагалі, я думаю, що це буде теж одна із улюблених речей. Просто зроблю високе горло і з е, заниженою проймою рукава буде в мене жилет, верніше, ну да, заниженою проймою. Я думаю, що це теж буде виглядати симпатично. Буду під низ вдягати якогось е, іншого кольору, там, в бежевих, а може навіть і в синіх, тон, ні, скоріш всього, в бежевих і рожевих тонах сорочку. Я думаю, що виглядати це буде дуже навіть непогано. Хоча м- я буду чекати, можливо, хтось з вас все-таки знайде в себе таку пряжу, а раптом, ну чого не буває в житті, да? Е, ще раз кажу, що номер партії і... Номер партії це називається? Да, номер партії я залишу і в відео, і внизу в посиланні. А може і знайдеться. Це мені потрібно ще, ну, не менше двох мотків. Одного мотка не вистачить. Треба, скоріше всього, два мотка. Ну, хоча б якщо один. А раптом пощастить. Це ж, ну, всяке буває, правильно? Ось, ось такі справи з моїм джемпером. А взагалі він, ну, якщо так забути про те, що не вистачає пряжі, мені подобається. Пряжа Drops Air мені подобається. Ось. Тому, якщо є у вас така пряжа, в'яжіть, <laughs> але не повторюйте мою помилку. Мені ще, знаєте, здається, що якби я взяла спиці на розмір чи пів розміра більше і не так цупко в'язала, можливо, в мене б вистачило, але ну, вже так зв'язала, вже все, вже перев'язувати цю пряжу я не буду, бо я її, ну, саме не цю, а іншу розпускала, і я знаю, що після розпуску пряжа витончується, і мені вона потім не дуже подобається. Це, до речі, один із недоліків Drops Air, що після першого розпуску це не дуже помітно, а коли ти вже починаєш розпускати другий раз, це дуже сильно помітно. Після прання взагалі можна пряжу не розпускати, бо, ну, хтось розпускає і перев'язує, я ні. Я спробувала, мені не сподобалось, тому я взагалі про це навіть і не думаю. Ось, це такі справи з джемпером з араном. І тепер ще трошки про мою цю блискучу, блискучу, гарнючу маніжку. Я її пару раз вигуляла, ну, тобто вдягала. Мені подобається реакція, <laughs> вона привертає до себе увагу. Мені вона подобається в будь-якому вигляді, але величезне вам дякую за всі ті коментарі, що ви мені написали. Я їх абсолютно всі прочитала, на деякі навіть відповідала. Не завжди можу відповідати, тому що буває, що я десь не вдома читаю коментарі, і мені насправді, щоб відповісти, треба одягнути окуляри, а я не завжди в них хожу.
Це я просто так <laughs> оправдовуюсь, чому не всім відповідаю. Ну і плюс це займає дуже-дуже багато часу. Але всі коментарі читаю. Прочитала, проаналізувала, дещо мені навіть здалося слушним, прислухалась до того, що можна тут зробити. І друге, я зрозуміла, що в мене залишається дуже багато пряжі, на відміну від е, светра з Drops Air. І я подумала, ну, якщо то вже в мене, скоріш за все, якщо не знайдеться пряжа, буде жилет, то навіщо мені і це залишати жилетом, якщо це можна перетворити на светр? І що я зробила? Я розпустила його до половини, ось намотала так ниточки. Не лякайтеся, я тільки до половинки розпущу, все розпускати не буду. Що я для себе вирішила? Я ось так до половини розпустила його, так? Ну, до половини я маю на увазі, що розпустила сюди до пройми. Зараз вив'яжу закруглення пройми, наберу петлі, там подивлюсь, скільки мені треба на підріз. І зроблю, і потім з'єднаю, да? Зроблю з нього джемпер. Тобто мені треба буде трошки перев'язати низ, ну трошки, <laughs> половину, і наберу і вив'яжу рукави, бо серйозно, пряжі в мене вистачає на повноцінний виріб. Це я нагадаю, що я в'язала з верблюд, канбера і кашемір, і ниточка паєток. Скільки раз я вдягала? Два чи три рази вдягла, кажу вам так, трошки почав, почав цей, я тепер не знаю, як це назвати, ця річ трошки розтягнулась. Потягнулося і горло, і потягнулося саме полотно. Не критично, ні. Горло потягнулося достатньо сильно, тому я думаю, що коли я дов'яжу його, то скоріш за поміряю, подивлюся, скоріш за все, я всередину вставлю туди ще еластичну нитку. А можливо, і не буду цього робити, можливо, воно краще буде виглядати, коли, ну, широке таке горло. Я зараз просто вже не хочу міряти, щоб мікрофон не знімати. Ось, але пряжа так, потягнула. Я думаю, що знаєте ще чому? Тут же багато ниток я намішала, так? Плюс нитка бавовни, і він взагалі важкий. І я думаю, що під своєю вагою він все-таки тягнеться. Не вшир, я маю на увазі тут вшир, я не можу сказати, що він потягнувся, а те, що потягнувся трошки вниз і розтяглась горловина, так, це є. До речі, я подумала, що горловину можна не нитку сюди вставляти, а пройтись по, отут гачком, пройтися по колу горловини, просто її наче як так зафіксувати, так? Такий ланцюжок прокласти. Можливо, так ще зроблю. Ось.
Але вирішила, що да, я перероблю цей виріб на джемпер. Бо він і красивий. А, знаєте, що ще я думала? Якщо ж все ж я буду робити джемпер, то, мабуть, скоріш за все, треба буде щось піддягати, тому що я то носила е, цю річ на сорочку, і паєтки я не відчувала, вони мене не кололи. А от коли я вже вдягла вдома і почала, думаю, треба походити і подивитися, буде колотися чи не буде колотися, я вдягла на майку. Я хвилин через десять зрозуміла, що паєтки мене все ж таки поколюють. Можливо, тому що це в квартирі тепло, але ні. Тепло до, тепло до пряжі, так, відношення має. До паєток, думаю, що ні, немає. Вони, як би я цього не хотіла, вони все одно відчуваються. Перетягувати кожну паєтку з виворотньої сторони, тут, по-моєму, їх іще більше, чим з лицьової, я цього робити не буду. Я спробувала зробити пару штук і зрозуміла, що ні, я цим не буду займатися. Це, по-перше, занадто довго, по-друге, вони все одно потім назад повертаються. Тому буду носити на щось, бо вони будуть трохи царапатися або колотися, кому як. Ось такі справи у мене з моїм симпатичним, блискучим джемпером. Я йому якусь назву придумаю. Там щось буде теж з блиском пов'язане, я так думаю. От. Бо серйозно, я коли перший раз його вдягла і пішла в кафе, я навіть бачила, як люди отак от голову повертали. <laughs> Ну, мені захотілося трохи е, похвалитися цим. Ви мене, я сподіваюся, за це пробачите. Було дуже приємно, що звернули увагу на такий блиск. О, так буде правильніше. Все, друзі, на сьогодні у мене все. Поки що новин немає, нічого нового я не починала в'язати, хоча, признаюсь чесно, планів у мене... О, мені хочеться зараз якось такий в мене настрій на те, щоб робити більше і більше. Ну, знімати, по-перше, а по-друге, і в'язати. Я перебрала всю свою пряжу ще раз, подивилася на всі свої запаси, розклала її на зимову, демисезонну та літню. І уже планую, що я буду в'язати і весною, і влітку. Сильно мені вже хочеться свій гардероб якось оновити, тому що, по-перше, в мене деякі речі з гардеробу пішли, але давайте я про це розкажу в наступних відео. Сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!